Христос воскрес! Христос воскрес! Для болгар Христос воскресе! Для молдаван Христос і Амвіат! Для гагаузів Христос Дірільди! Займайте свої місця. Розділ двадцять восьмий Євангелиста Матвія. Читаю з першого вірша. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним застряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілею. Там його ви побачите. Ось вам я звістив. І пішли вони хутко від гробу, і зо страхом, і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: радійте! Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: не лякайтесь, ідіть повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене. Свято Воскресіння. Свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа – це доказ Його перемоги на Голгофі. Брат Михайло читав уже, що наша Пасха – це Христос, який був заколений за нас. І дійсно там відбулася перемога, там, на хресті. Але доказ цієї перемоги відбувся в неділю. Коли Христос воскрес, Він показав, що смерть, вона не може втримати того, хто переміг її. Хто переміг смерть і ад. Вона вже його не, не в силах була втримати. Вона, він був непідвладний смерті. Христос воскрес, написаною силою Божою.
Коли ми святкуємо Воскресіння, це контраст завжди з п'ятницею. У п'ятницю Христос, у Страсну п'ятницю Христос там стояв осміяний. Там торжествувала повністю несправедливість. І коли читаєш ці тексти, якось боляче, дуже боляче, коли, знаєте, зовсім невинного, коли Вседержителя всього світу, коли Творця, коли Бога люди, відкинувши, зневажили Його, розіп'яли. І здавалось, якби по людським параметрам Христос був переможений. Але це не так. Це не так. Саме тому, що Христос погодився бути отам опльованим, осміяним, розіп'ятим, саме тому Він зміг воскреснути із мертвих і дарував нам надію. Свято перемоги або свято Воскресіння християни почали святкувати найперше зі всіх свят християнства, які почали взагалі святкувати християнство. Свято Воскресіння почали святкувати ще за часів життя апостолів. Інші свята більшість почали трошки пізніше. А Воскресіння почали святкувати одразу. Віруючі дуже серйозно відносились до смерті і Воскресіння Христа. Кажуть, що взагалі проповіді в Першоапостольській церкві рідко звучала, коли проповідь, щоб в ній не згадувалось про Воскресіння Христа навіть в такі звичайні дні. Це було основою проповіді перших християн. І навіть день поклоніння свого, а це був дуже сміливий вчинок, погодьтеся, жити в Юдеї, церква перша розпочалася в Юдеї, жити там в Юдеї і взяти з суботи, перемінити своє зібрання на перший день неділі. Написано, що християни збирались в перший день неділі. Це було сміливий вчинок, правда? Погодьтеся. Коли ваші сусіди всі кажуть, чому ви сьогодні збираєтесь? Ну, чому ви сьогодні збираєтесь? Ну, суботу зрозуміло. В суботу сам Господь заповів, Він спочив цей день. А ви чому сьогодні? І знаєте, що казали перші християни? Ми збираємось у цей день, у неділю. Це був перший день неділі, у перший день тижня. Ми збираємось тому, що в цей день воскрес Ісус Христос. Тому ми сьогодні збираємося. Ми так почитаємо День Воскресіння. І кожного разу, коли вони збирались в неділю, вони свідкували про те, що в цей день воскрес Ісус Христос. Це було свідченням. Сьогодні ми, християни, часто не задумуємося, прийшла неділя і ми йдемо на зібрання. Але це зібрання ми йдемо тому, що в цей день воскрес наш Спаситель Ісус Христос. Віруючі перших віків, вони дуже, знаєте, так емоційно святкували Воскресіння Господа Ісуса Христа. Віруючі завжди молились на колінах.
Перші християни, коли ми читаємо всі їхні молитви, рідко можна було побачити в перші віки, щоб християни молились і не схилялись на коліна. Але в день Воскресіння це був єдине зібрання в році, коли вони на коліна не ставали. Вони стояли всі на ногах і навіть піднімали руки до неба. Вони говорили, вони показували цим в цей день, що Бог на їхній переміг. Це було дуже символічно. І коли просвітер казав «Христос воскрес!», у них було таке привітання «Христос Анасті» по-грецькому, або Анастасія – це Воскресіння. Коли просвітер казав «Христос Анасті», то вони всі повертались до дверей, до вхідних центральних дверей і говорили «Христос воскрес». Знаєте, чому вони повертались? Вони вірили, що в цей час воскреслий Христос заходить в їхню церкву. Так вони відзначали. Так вони, знаєте, до цього відносились. Коли ми читаємо оповідь про Воскресіння Ісуса Христа, ми помічаємо, що всі євангелисти звертають, знаєте, увагу на самих сміливих людей на планеті того часу. Знаєте, хто це були? Жінки. Учні розбіглися, злякалися. Один учень, правда, який дуже любив, він дійшов до Голгофи. Пам'ятаєте, хто це був? Іван. Йому Господь довірив якраз свою матір. Інші учні розбіглися. Але були жінки, які не боялись, написано, які йшли до Голгофи, стояли на Голгофі там перед Христом. І їх нічого не могло злякати. Це були настільки сміливі люди. І, і дочекавшись ранку, недільного ранку, тому що в суботу вони не могли прийти, вони йдуть, на, взяли пахощі і йдуть віддати останню шану свому учителю, якого вони дуже любили. Ви, мабуть, всі були на похоронах, і ви помічали, що більшість похорон, де відбувається, от ви помічали, що жінки навіть на похоронах хочуть, щоб все було гарно. Це не тільки вдома, щоб шторки там були і все інше, так і на похоронах. Хто ці квіти розправляє обично, вибачте, на покійнику? Поправляють покривалко, все має бути гарно, розставляють віночки. Це все в більшості роблять жінки. Вони кажуть, от потрібно отак, так потрібно поставити, так потрібно зробити. Їм хочеться, щоб і останній день було хоч гарно. Так жінки утворені. І коли, знаєте, Никодим приніс сто літрів алоя, ну, жінки подивились, мабуть, і подумали, що хоч і ці хоч і сто літрів алоя, але він не зробив так, як потрібно. Жінки зроблять краще. Вони прийдуть і все зроблять так, як Потрібно. Вони зроблять. І вони йдуть зранку, це їхня любов. Знаєте, жінки, вони часто рухаються не, не знаєте, якоюсь такою чоловічою логікою. Чоловіки прорахували все, вирішили, що туди йти небезпечно, туди нема чого йти. Від юдеїв загрожує небезпека, і вони не пішли. А жінки рухались не логікою чоловічою, вони рухались серцем, любов'ю до свого вчителя. І вони йдуть, розумієте, і знаєте, йдуть, як ото в російській казки, йдуть туди, не знають куди. Вони йдуть і кажуть, а хто нам відвалить каменя? Але вони йдуть. Ви розумієте, камінь, величезніший камінь. Вони його самі точно не відвалять. Щоб відвалити камінь, там потрібно було спеціальні механізми, рычаги для того, щоб його відкотити. Там був спеціальний жолоб, рычаги для того, щоб цей камінь відкатувати від гробниці. Вони цього не могли зробити, але вони йдуть. І вони ще не знали, що там стоїть сторожа. Бо сторожу поставили в суботу, вони не знали цього. Але я думаю, якби їм сказали, що там сторожа, вони все одно б... Вони пішли. Я впевнений в цьому, що... І, дорогі брати і сестри, я чого хочу це сказати? Я хочу сказати, що це, знаєте, Воскресіння – це гімн любові. І він, знаєте, піднімає розуміння наших сестер, служіння наших сестер. Я хочу вам сказати, сестри дорогі, служіть і сьогодні серцем. Це ваше служіння. Ви подивіться, кого більше в церквах? Чоловіків чи жінок? Жінок. Чому? Тому що жінки служать серцем. Вони йдуть, вони скоріше, чоловік, поки, знаєте, вирішить, що йому потрібно піти до Бога. А жінка йде, вона йде серцем. І молитвенники, ми хочемо, знаєте, постійно, щоб і говоримо, брати, нам потрібно молитись, нам потрібно чоловічі молитви, і це добре. Але, повірте, жінки набагато більше моляться. Це більше молитвенниці. Якось у нас просвітер, у нас Анатолій Ніколаєвич в Ізмаїлі вирішив, говорить, наші сестри приходять і до, собра... до зібрання збираються на молитву. Вони моляться перед собранням, щоб Бог благословив сьогоднішнє собрання. Вони приходять раніше, багато там сестер, для того, щоб помолитись. І він каже братам старшим, він уже пенсіонер, і своїм братам таким уже, знаєте, віку, говорить, брати, от ми вже тут старші, ми не такі зайняті, в нас немає сімей, давайте зранку будемо приходити і молитися. І знаєте, брати не змогли. Раз, два. І, на жаль, перестали. А сестри як молились, так, так і моляться. І тому сьогодні я хочу сказати, дорогі сестри, моліться, служіть. Ви не... Господь дуже високо оцінив жінок. Ви помітьте, до кого Христос прийшов найперше з Воскресіння, воскреслий?
Там написано, до кого він прийшов? До Марії Магдалини. До першого, до кого Христос прийшов, написано, вона саме найбільше любила. Вона, він оцінив, оцінив цю любов величезну, він прийшов до неї, вона стоїть і плаче, він прийшов, каже, жінко, чого ти плачеш? Вона каже, взяли мого Господа і не знаю, куди положили. Він каже, і коли він сказав Марія, вона впізнала його і сказала Рабуні. Рабі – це вчитель, а рабуні – це пестлива така назва вчителя. Рабуні – це учителю любий, мій любий учителю. Вона каже, Рабуні. Він явився перший на Марії Магдалини. Потім він з'являється цим жінкам, де ми прочитали, які йдуть, Марія залишилася, вони йдуть туди до учнів. Він зустрічає їх, і першому, кому він з'явився, це жінкам, і каже, ідіть і скажіть. Першими проповідниками і свідками Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа стали жінки. Вони стали першими проповідниками. Ідіть і скажіть. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ви можете сказати, сестри дорогі, ви можете сказати іншим людям. І, і часом те, що не може зробити чоловік, ви можете зробити. Я колись, коли мені служіння в церкві, в Кислицях, у нас один чоловік, ну, падав, постійно падав. Він випивав. І він прийшов, прийде до Бога і знову, знаєте, випиває. І ви... І, ну, брати вже і з ним говорили, і всі, і ми, ну, думаю, ну, що робить от в церкві, знаєте, ну, якось не можна, щоб віруюча людина і так себе поводила. І на членському зібранні я кажу, ну, може хтось з ним ще може поговорити, може хтось. І одна жінка каже, я поговорю з ним, бабуся. Знаєте, я дружила з його мамою. І може він мене послухає. І вона пішла, вона не була богословом, вона пішла і, знаєте, від серця, як матір. Поговорила з цим чоловіком, і знаєте, і він не п'є. Він покаявся і перестав. Іноді те слова, які звучать від серця, вони набагато більше торкаються, ніж ті слова, які звучать, можливо, правильно. Знаєте, вчено. І вона це зробила. І коли Христос з'явився жінкам, які йшли туди від гробу, вибачте, перший ангел, я хотів сказати, ангел, який з'явився жінкам, що він сказав? Він сказав, знаєте, прекрасні слова. Ви шукаєте кого? Ісуса розп'ятого. Ви, я знаю, ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Дорогі брати і сестри, титул Ісус розп'ятий Христос став носити з того часу, як ангел це сказав.
Я не знаю більшого титула на землі. Знаєте, дуже багато людей в історії мали якісь, знаєте, добавки до своїх імен. Там, е, Володимир там Великий, Ірод Великий взагалі було багато, правда? Там Юрій Долгорукий, правда, різні історії. В історії були там богослов, Григорій Двоєслов, наприклад, богослов такий був, Іоанн Златоуст. І знаєте, різні були прибавки до імен, вони свідкували про якусь характеристику про цю людину. Але Христос отримав титул, який звучав так: Христос розп'ятий. І пізніше апостоли і учні, які проповідували Слово Боже, а Павло пише, ми проповідуємо кого? Христа розп'ятого. І я, я коли прийшов до вас, то я нічого не хотів узнати у вас, крім Христа розп'ятого. І в об'явленні Івана Богослова сказано, що коли люди прийшли там і поклонились, то поклонились кому? Агнцю, який був заколений за нас. Церква, вона завжди проповідувала Христа розп'ятого, воскреслого і який знову прийде. Ви знаєте, я забив оцю, оце розуміння в інтернет. Я просто забив Христос розп'ятий, воскреслий і який знову прийде. І знаєте, я був дуже приємно вражений. Всі посилання, які відкрились, вони, всі посилання були, на, вибачте, на наші баптистські церкви. Знаєте, мені було дуже приємно. Інтернет навіть, знаєте, розуміє, штучний інтелект розуміє, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскреслого, да, і який знову прийде. І це, знаєте, це цільність нашої проповіді. Це те, що ми обов'язково звіщаємо людям. Викиньте одну складову, і ви побачите, що наше вчення буде неповноцінним. Не можна проповідувати Христа і не розп'ятого. Існує така легенда, що в Англії, хоча говорить, що це не легенда, я не знаю, я прочитав, перевірити не можу, що в Англії одна була стара, дуже відома церква. Але так як сьогодні в Європі стається, християн в деяких місцевостях буває, стає, на жаль, менше. І на цій церкві, знаєте, великими буквами було вибито: ми проповідуємо Христа розп'ятого. Людей, каже, ставало менше, плющ заростав по стінах, знаєте, ріс плющ. І з часом розп'ятого заплило. І просто звучало: ми проповідуємо Христа. І, говорить, і зміст їхньої проповіді став мінятися. Вони проповідували просто Христа. Такого, знаєте, зручного для людей.
Такого, знаєте, з мораллю високою, гарною, але який би не, де б не говорилося про гріхи, де б не говорилося про те, що потрібно до Христа прийти покаятися, де б не затрогувалось психіку людини, де б ніхто нікого не ображав. І з часом, каже, плющ заплітав, і стало, осталось тільки ми проповідуємо. А потім осталось тільки ми. Осталось. І, каже, церква перестала існувати. Остались тільки ми. Але ми проповідуємо, дорогі брати і сестри, Христа розп'ятого. І помітьте, що ангел сказав жінкам. Він каже, ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема, Він воскрес. Дорогі брати і сестри, дорогі присутні сьогодні, той, хто знайде Христа розп'ятого і хоче знайти Христа розп'ятого, той обов'язково зустрінеться з Христом воскреслим. Це сказав ангел. Він каже, ви, я знаю, ви шукаєте Христа розп'ятого. Підіть, Він вас чекає. Сьогодні багато людей просто не, вони хочуть щось знати про Христа, але не хочуть знати Христа розп'ятого. Я слухав проповідь на цих днях єпископа Мукачівської дієцезії католицького. І він до своїх прихожан каже, Христос воскрес. Вони відповідають дружно, Христос воістину воскрес. І він каже, і що далі? І він почав перечисляти. Далі ми прийдемо, каже, сядемо за стіл, вип'ємо, каже, по стакану паленки, він закарпатець. Каже, з'їмо паску. Але я, каже, читаю Євангелію і ніде про це нічого не знаходжу. Покажіть мені, будь ласка, що написано про Пасху, що написано про яйця крашені, про стіл. Він каже, я не, ну, не проти ваших традицій, але скажіть, де про це щось написано? Він каже, а написано, коли Христос прийшов і зустрівся з жінками, він знаєте, що їм сказав? Радійте. Він сказав жінкам, радійте. Воскресіння Ісуса Христа – це радість в серці. Тому ми проповідуємо Христа розп'ятого, і який воскрес. Заберіть просто Христа, тільки Христос розп'ятий, який не воскрес. Немає перемоги, немає радісті. Ми сьогодні всі так хочемо перемоги, ми всі так хочемо, щоб наша Україна вистояла. Ми так всі хочемо свободи і миру. І це добре, і це дійсно бажання нашого серця. Але я хочу сказати, мені дуже сумно іноді стає, що я теж вірю, що ми переможемо, але для мене сумно, що коли наші люди навіть здобудуть перемогу, на жаль, але не зможуть здобути перемогу у Воскресінні, то це небагато для нас щось дасть. На жаль, скажу вам чесно. Ми не зможемо тоді перемогти корупцію, яка з'їдає нашу страну. Чому? Тому що ми не зможемо перемогти в собі. У нас не буде Христа, Бога в серці. А це набагато важливіше. Якщо ми навіть переможемо, ми знову станемо грішити, і це не буде перемога. Тому сьогодні, коли нас вітали з перемогою, Валерій Степанович, він сказав, не дивлячись на все, не дивлячись на війну, для віруючої людини це радість, тому що Христос воскрес. Ангел сказав, радійте. І ця радість – це інша радість. Це радість, коли вселяється Христос в серце людини, і Він наповнює цією радості наше єство. І, вона, і ця радість вже не залежить від зовнішніх обставин. Ми точно знаємо, що коли наше життя закінчиться, ми воскреснемо з Христом. Тому ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскреслого, який знову прийде. Ми, ми, віруючі люди – це люди, які зустрінуться і знають про це, зустрінуться воскреслим Христом. Апостол Павло пише, що якщо люди надіються в цьому житті тільки на Христа, то вони найнещасніші від усіх людей. Вони можуть святувати Пасху, у них буде гарний стіл, у них буде все дуже добре. Але якщо вони не вірять в те, що вони зустрінуться там з Христом, то він каже, то ви найнещасніші від усіх людей. Це не я сказав, це каже Євангеліє, це каже апостол Павло. І так багато людей сьогодні саме так вірять, саме так живуть. Вони йдуть до Бога тоді, коли має народити дочка. Треба поставити свічку, помолитись. І здавалось добре, але народила дочка і до Бога не йдуть. Забувають далі. Коли війна, дійсно моляться багато за своїх рідних. Але повірте, на жаль, якщо рідні вернуться живими і здоровими, дай Господь, щоб це так було у всіх, я бажаю це всім, то пройде час, і якщо Христа немає в серці, ці люди перестануть просити. І це реальність, об'єктивна реальність. Люди перестануть просити і молитись до Бога. Люди навіть кажуть, як тривога, то й, то й до Бога. Христос нам потрібний, щоб тут матеріально добре жити. Навіть часто ми, віруючі люди, і це часто так, ми вроді би говоримо про те, що ми ждемо Христа Воскреслого, але живемо часто так, ніби Він не скоро прийде. Ми живемо іноді так, що Живемо по-своєму, не по-божому часто, поступаємо не по-божому, говоримо не по-божому. Ніби Христос не має прийти ось за нами. А, а перша апостольська церква, вона вірила в те, що Христос ось-ось має прийти. І вони жили цим. І це нормальний стан християнина, коли ми живемо і віримо, що Христос ось-ось має прийти. До нас приїжджав недавно Сергій Вікторович Санніков, і, і ми з ним говорили, і він каже, я, коли мене питають, коли має прийти Христос, я кажу завтра. І він каже, ну як? А як завтра наступить, він не прийде? Я знову скажу, каже, завтра. Я говорю, вірю, я живу так, що Христос має прийти. Я хочу жити так зараз, я зрозумів це, що Христос має прийти завтра, а мені сьогодні ще треба потрібно все зробити. Тому що Христос має прийти завтра. Коли, коли прийде Христос за вами? Завтра. А сьогодні я ще маю успіти, встигнути зробити те, що Христос прийде завтра. І якщо ми не віримо, що ми зустрінемось з Христом, то написано, віра ваша даремна. Так написано в Слові Божому, ви ще в своїх гріхах. Виявляється, віра в те, що ми зустрінемося з Христом, дає нам можливість, вона показує нам, вона спонукує нас освятитись, звільнитись від гріхів. Бо якщо завтра Христос прийде, а я такий, а в моєму житті щось не помінялось, то мені потрібно щось з цим робити. Мені потрібно щось з цим робити, бо завтра прийде Христос. А я? Тому, дорогі брати і сестри, Воскресіння – це свято перемоги. Це свято перемоги тих людей, які прийшли до розп'ятого Христа, схилились перед Ним у молитві покаяння, посвятили Йому своє життя. І вони мають надію воскресіння разом з Ісусом Христом. Написано, Христос помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Ви розумієте, що це таке оправдання? Це тоді, це те, що коли ми станемо перед Богом, Господь не просто скаже, що ти такий грішний, але ладно, я тебе беру в Царство Небесне. Ні, Господь не так скаже. Оправдання – це означає, що коли ми прийдемо в Царство Небесне, Господь скаже, ти абсолютно правий. Оправданий, ви розумієте, хто це? Це коли Бог скаже, ти абсолютно правий, а твій гріх, твою неправоту на себе взяв Ісус Христос на Голгофському хресті. Він став за нас гріхом. Він помер там на Голгофі. На нього лягла вина.
А ми воскреснемо разом з Христом. І це буде нашим оправданням. Тому що Господь переміг. Нашому Господу нехай буде слава і поклоніння. Я хотів би, щоб ми зараз теж піднялися на ноги і прославили нашого Спасителя Ісуса Христа Воскреслого. Амінь.